Сім наймодніших і найпривабливіших вишиванок, які по душі українським дівчатам. Вишиванка – це не просто одяг, а символ української культури. А сучасні дизайнери зробили неможливе та перетворили її на справжній модний тренд. У цьому відео ми покажемо топ сім найкрасивіших вишиванок. Не забудь підписатися, щоб дізнаватися більше про український стиль. Класична біла вишиванка з червоно-чорним орнаментом. Найпопулярніший і традиційний варіант. Червоний символізує кохання, чорний – захист. Чудово поєднується зі спідницею або джинсами. Блуза боді з вишивкою. Поєднання традиційної вишивки та сучасного крою. Ідеально сидить на фігурі, не вибивається з-під одягу. Чудовий варіант для ділових образів або поєднання з джинсами. Вишиванка сукня. Дуже популярний варіант серед молоді. Довжина може бути від міді до максі. Чудово виглядає як у повсякденному житті, так і на урочистих подіях. Чорна вишиванка з контрастною вишивкою. Елегантний і сучасний варіант. Часто доповнюється золотими або срібними нитками. Виглядає дуже вишукано та стильно. Приталена блузка з баскою. Елегантний варіант для стильних образів. Вигідно підкреслює талію та додає жіночності. Вишивка може бути розташована на рукавах або комірці. Вишиванка в пастельних тонах. Незвичайні кольори – ніжно-блакитний, рожевий, лавандовий. Вишивка виконується в тон основного кольору або у золотих відтінках. Виглядає дуже ніжно і по-сучасному. Оверсайз вишиванка. Тренд останніх років – об'ємний крій та довгі рукави. Зручна, стильна та поєднується з будь-яким одягом. Підходить для стріт-стайл образів. Яка з цих вишиванок тобі найбільше подобається? Напиши в коментарях.